У вашому пиві крові не виявлено. 2 проміле у людини, яка запевняє, що випивала тільки пивце. Тобто до своїх 5 літрів крові він додав ще стільки ж міцненького. Звісно ж, вгледіти в такому стані якийсь там малюсінький трамвай неможливо. Тож детальніше про наслідки хмільного вояжу Володимир Мельник.
Я водку никогда не пью.
Чисто пиво.
Честно, пионерская, я водку вообще никогда не пью. Только пиво.
А випив Юрій пива, як засвідчив Драгер, аж на 2 проміле, тобто в десятеро вище граничного рівня. Потім з приятелями катався нічною столицею. На богатирськи підрізав Міцубісі та кинувся втікати від переслідувачів, аж поки не вклепався у трамвай.
Они там начали разбираться с ним, мы успокоили их. Вот, и они сказали, что он в нетрезвом состоянии, там кидался на них. На его спидометре была скорость за 100 километров в час.
Святкували випиваки спортивні досягнення улюбленої команди.
Пиво пью. После победы футбола.
А чьи победы?
Футбол.
Да. А кто победил?
Фортуна Киев.
Водій трамваю каже, бачив, як зліва у нього летить легковик, але уникнути зіткнення не зумів.
Но я поздно заметил его, когда он летел со скорости. Я тоже где-то 20-25 был, когда остановился. Я мог бы здесь остановиться, но у меня вагон все полностью отрубился, тормоза отказались.
Щойно на місце ДТП прибувають автоінспектори, то одразу впізнають Юрія. У відділку він своя людина, з копами давній знайомий. Лише тиждень тому став учасником чергової аварії. Відтак прав уже немає і навряд чи скоро їх побачить. Водіння на підпитку коштуватиме затятому вболівальнику чималого штрафу та позбавлення водійського, щонайменше на рік.
Ну, не, права есть, временные были.
А, то есть уже временный талон, да?
Временный талон, да.
Ага, понятненько. А за что права изъяли?
Меня в зад врезались.
То есть там вы не виноваты были?
Вопрос времени.
Вопрос неизвестно.
Ну, виноват либо я, либо автобус. Ничего, никто не виноват.
А когда это случилось?
Неделю назад.